Да, представники є, будь ласка. Ви представник кого?
Гірки Крістера. Да. Я представляю громаду Гірки Крістера. Ми з 17-го року виступаємо проти забудови на земельній ділянці, там або два, або чотири будинки 26-поверхових повинні були забудувати, але на даний час там нічого немає. Договір оренди 22 травня 2022 року закінчив свою дію. На даний момент там місцевою громадою ми посадили дерева, ми самі слідкуємо за тим, щоб там був більш-менш якийсь порядок, але зараз чоловіків не вистачає і нам дуже важко підтримувати там порядок. На наше прохання, ми неодноразово звертались до земельного департаменту, вони підготували нам проєкт рішення про підготовку проєкту землевідводу для Зеленбуду, для того, щоб вони могли цю земельну ділянку підтримувати в належному стані. В подальшому ми б бажали приєднати цю зелену ділянку до території парку Гірка Крістера. Там вона межує зверху, вона межує з цим парком. І з метою підтримання порядку, підтримання нормальної чистоти порядку на цій території. І громада буде також разом з Зеленбудом підтримувати цей порядок, як ми зараз і робимо.
Вам слово, тільки швидко.
Доброго дня, шановні депутати. Я прошу технічну службу вивести фотографію на екран. Я хочу наголосити, що ця земельна ділянка, вона відіграє значне стратегічне значення для нашого міста, бо вона розташована вздовж магістралі, центральної магістралі на під'їзді до Києва. І вона вже відіграла значну роль в обороні і дала змогу, оскільки вона не забудована, силам територіальної оборони маневрувати і вжити заходів щодо нашого захисту. Тому ця земельна ділянка повинна бути... Я прошу вивести картинку, технічну службу. Ця земельна ділянка повинна бути максимально збережена. На фотографії ви бачите Ярослава Шаманова. Це хлопець, який загинув за нашу з вами свободу. За нашу з вами свободу. Війна триває. З цими словами розпочав засідання шановний головуючий. Друзі, На тій земельній ділянці Ярослав саджав дуби зі своїми дітьми. В честь нього, з великою пошаною від громади Гірки Крістера, ми посадили дуб на честь Ярослава. І він там буде рости. І ми вас дуже просимо, давайте збережемо цю земельну ділянку. Безпека, я думаю, пан Михайло як офіцер знає, безпека досі лишається. І нам треба максимально такі території лишати, бо це про захист нашої громади. Дякую вам за увагу і сподіваємося на вашу підтримку.
Колеги, ставлю на голосування, бо це повторний розгляд. І ставлю на голосування тоді пропозицію відхилити зауваження, викладені в правовому висновку, та повторно підтримати проект рішення. Ставлю на голосування за підтримку озвученої мною пропозиції. За 13, проти 0, утрималось 0. Рішення не прийнято. Кворум 14. Не спрацювала картка в когось? Ставлю на голосування ще раз, колеги, за підтримку озвученої пропозиції. В залі 14, колеги, зареєстровано в залі 14. Є кворум. Є кворум. Зареєстровано в залі 13, колеги. Кворуму немає. Колеги, кворуму немає. Немає навіть проголосувати. Я не можу поставити, коли немає кворуму, навіть... Я не можу навіть протокольне доручення дати. Коли немає кворуму, я далі не маю права продовжувати засідання комісії. Дивіться, я пропоную, колеги, всі питання, які не розглянуті на цій комісії, там залишилось не так багато, але на наступну включити комісію і розглянути на наступному засіданні, вони все одно, те, що питання із цієї комісії, щось питання із цієї комісії, що питання наступної комісії, вони все одно будуть йти на одне пленарне засідання, воно все одно не встигне на найближче засідання.
Ну, дивіться, удар присутній 7, 6 із 7. Маляревич тільки повідомив, бо він виконує обов'язки з захисту територіальної цілісності України. О, Міщенко. Кворум є. Можемо продовжувати засідання. Ще раз ставлю на голосування свою пропозицію. Прошу підтримати. За 12, проти 0, утрималось 0. Рішення не прийнято.
Наступне питання.
Зрозуміло. Друге питання, колеги. Каштан.